Я почну з історії. Один, одного разу прислали атеїста е, в одне, в одне е, таке учреждення по-російськи, де він був у в'язниці. І він розказує, розказує, що Бога нема, розказує, розказує. А там же ж буває, сидять хлопці такі, знаєте, дві вищих освіти, три, чотири. От, бо ж деколи політв'язні сидять, не тільки злочинці. Да, і він запитує, у вас є питання якісь? Один із них встає, каже, є. Каже, професор, дайте мені відповідь. Коза, кінь, віл їсть траву. А виход у всіх різний. А він подумав, подумав і каже, не знаю. А він каже, професор, якщо ти не можеш розібратися в какашках, що ти до Бога лізеш? Отак ті хлопці його заламали зразу. А також ще така історія, що вчителька була атеїстка і каже діткам, помахайте, ну, йому, що його нема, помахайте. Один хлопчик не махає кулачком. Вона каже, ти чого не помахав? Ну, каже, якщо його нема, то кому махати? А якщо він є, навіщо портити відносини? Раз в селі теж атеїст переконував, що Бога нема. Був такий ді- диспут. І взяли одного віруючого. В селі не було багато віруючих, дідусь був один віруючий. І вони його, село все зійшлося в будинок культури. І цей, давай, давай свої аргументи. Да й того діда забрав час, забрав час. По сорок хвилин виділили кожному. Да й дідові осталася хвилина. Дідусь виходить, а дідусь має доказати, що Бог є. Виходить наперед, взяв мікрофона, до людей обертається і каже: Христос воскрес! Весь зал каже, воістину воскрес! І дід пішов назад. Як Бог завжди посоромлює тих, які воюють з ним. Які воюють з ним. Він завжди їх посоромить. Чого? Він від них відступиться, а їх диявол накаже. Ось. І я хочу сказати три головних Божих бажання до нас, людей. І ми помолимося.
На, до, до нашого Господа. Перше Боже бажання до всіх людей. Перше. Щоб люди, щоб люди потурбувались про загробне життя своє, щоб воно було в небі. Щоб люди спаслися через покаяння, через прийняття Христа. Це номер один. Він так хоче помогти нам, людям, всім попасти в небо, що віддав Сина свого Ісуса Христа на смерть на Голгофі. Оце, оце вимірюється сила Його любові до нас. Оце Він так сильно любить людей. Чому Він так сильно любить людей? Бо Він є любов, Бог є любов. І друге, всі люди створені за образом Його, за подобою Його. Є рослинний світ, тваринний світ, а є людина. Людина – вінець творіння. І тільки людина вічна, як вічний Бог. Людина вічна, як вічний Бог. Тваринка померла – нема, рослинка померла – нема. А людина вічна, як вічний Бог. І тому Господь дуже любить нас, людей. Дуже. Дуже. Він не хоче смерті ні одного грішника. Він хоче, щоб людина закінчила життя це, це на землі тільки в статусі праведника, тільки в статусі святості, щоби з земного життя в небо полетіла. Це номер один. Бог дуже сильно це хоче. Дуже. І сила Його хотіння, сила Його любові – це Ісус Христос, який помер на Голгофі. Друге. Коли вже Бог спас, коли вже людина із широкої дороги, яка йде в преісподню, перейшла на вузьку дорогу, яка веде в небо, коли вже людина от на скелі спасіння, вже не в морі гріха там тоне, а вже на скелі спасіння, то друге, що Господь бажає для кожного із нас, це наш особистий розвиток. Наш духовний ріст, наш особистий розвиток. Бо людина, яка тільки-тільки прийшла до Бога, то вона в сім'ї Божій як дитинка, вона мало що знає про Бога. Вона ні разу ще Біблію не прочитала, то що вона знає про Бога? Мінімальне пізнання про Бога. Мінімальне. Таке, як у мене про пересадку серця. Недавно у нас в Україні зробили пересадку серця дитинці. Чули, да? Які в мене пізнання? Ну, я знаю, хто робить, приблизно знаю, де вони те серце достають і де його ставлять. А професори, лікарі знають деталі. Вони перечитали сотні книг. Сотні книг перечитали і предметів скільки вчили, десятки років. У мене дочка зараз лікар, десять років вчилась. О, то вони спеціалісти. Так і в духовній сфері. Людина, яка тільки прийшла до Бога, вона маленько знає. І Бог хоче, щоб людина росла, виростала, Біблію перечитала раз, два, три, докорінно її досліджувала, вивчала, ось, книги християнські читала, щоб ми були духовно зрілі. Зрілі. Характер був у нас як характер Ісуса, і шкала пріоритетів у нас була як в Ісуса. Любити те, що любить Ісус, ненавидити те, що ненавидить Ісус.
Рівнятись на Ісуса. Ісус – досконалий мужчина. Він народжений від Духа Святого, Святою Марією. І на нього треба рівнятися. І то Господь хоче, щоб ми всі виросли в повну міру росту Христа. Щоб ми були як особистість розвинуті. Я зараз не говорю про е, спеціалізацію, про якусь професію. То інша сфера розвитку. Хто в якій розвивається, хай Бог поможе дійсно бути фахівцями, фахівцями своєї справи. Я говорю про особистість, про душу. Вирости в повну міру росту Христа. Бог хоче, щоб ми росли. І Він для цього дав Духа Святого, для цього дав Біблію, для цього створив церкву. От. Він хоче, щоб ми всі виростали. І третє, яке Боже бажання щодо нас, це так в трьох пунктах Боже бажання, це вся воля Божа щодо людини. І третє, як ви думаєте, яке третє Боже бажання? Ви знаєте, я зараз як назву, ви знаєте. Просто ви не знаєте, що я іменно це запитую. <laughs> А? Це, це перше. Щоб він дає святість, і щоб людина була свята, як людина свята, вільний вхід в Царство Небесне. Вірила, що є Господь. Це перше. Перше. Бо без віри Богу догодити не можна. Це до першого. Ну і до другого. Віра, вона, е, можна так сказати, синонім частково, це вірність. Вірю і вірний йому. А третє? То це перше покаяться. Це перше, друге і третє. Перше, друге і третє. <laughs> Ви сказали третє, там є у вашій відповіді третє, є. Але так, точніше. Любити ближнього. Це більше друге. Зрілий християнин любить. А слабенький такий християнин ще може сердитися, злиться, ще в нього може бути і вспильчивість, і зависть, і гордость. А зрілий християнин, в нього характер Ісуса. Спілкування з Богом. Це перше, друге і третє. Це теж дуже так загально, а, а я хочу відокремити. А? Водне хрещення. Це до першого. Хрещення Святим Духом до першого і до другого. О, а, ви сказали скажіть? А я думав, ви сказали служити. Третє – це служити. Біблія каже, що ми всі обдаровані. Кожен із нас має один талант, або два, або п'ять. Так каже Біблія. Кожен із нас. Ми обдаровані Богом. І хтось сказав, е, талант – це десять процентів успіху, а дев'яносто процентів – це праця над талантом.
І Бог хоче, щоб ми себе реалізували на всі сто відсотків. І коли людина реалізує свій талант, вона себе благословляє, ощасливлює. І, звісно, вона для суспільства служить благословінням. Ну от є здібність співати, да? І коли людина не закопує цей талант, а розвиває, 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 а потім пісні цієї душі, як цілющий, цієї душі, як цілющий бальзам для слухачів. Слухаєш пісню і плачеш, і зцілюєшся, і радуєшся, і мотивація приходить, і Богу молишся, і славиш Бога. Є такі пісні, що прям як з мертвих піднімає.
Амінь.
Бог хоче, щоб кожен із нас реалізував свій талант. В кого який є. Одного разу, одного разу сон такий був одному праведнику. І в сні Бог говорить йому, де саме багатше місце на землі? І той називає країни, які економічно зараз перші місця мають на світовій арені. Він каже, ні, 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 ні. А де? Каже, на цвинтарі. А чого? Бо там лежать нереалізовані таланти. І композитори, і вчені, і художники, і співаки, і інші діячі. Якби вони реалізували той талант, вони були б благословінням для суспільства. Як добре, коли, коли реалізували свій талант, люди, хто в науку пішов, в медицину пішов, ліки, ліки повідкривали, винахід такий зробили, да? Від різних хвороб, науковці. От. Я, я йду в літак, раз летів і так стою і думаю, скільки він тонн важить той літак, на нього заходить десь чотириста людей двохповерхових, три турбіни з кожної сторони. І я так думаю, і це железяче зараз підніметься в повітря і буде летіти через весь океан десять годин. А який Бог дав розум людям? Як, як хтось сконструював? Яка мудра людина? Як до чого може вирости? А хтось в космос аж летить? Кожен із нас, друзі, диявол, що диявол робить? Він хоче затуркати людину. Ти не здібний, тебе не получиться. А вже до тебе пробували. А то, а сьо. Диявол хоче людину в асфальт закатати, затуркати, щоб вона себе не реалізувала. Буває, навіть через людей їй це говорить, думки посилає, обставини такі робить, щоб людина зупинилася і була вже живим мертвецем. Себе не реалізувала. Скільки людей навіть реалізували себе після сорока, після п'ятдесяти, після шістдесяти, повідкривали бізнеса, транснаціональні сьогодні корпорації, і вони хазяїва. Коли хоч, можна стартанути і себе серйозно розвивати для Бога і для людей, ну і для себе. І ми в темі будемо, <laughs> як ми будемо себе реалізувати для людей. Тому Бог хоче, щоб ми всі себе реалізували для Його слави. Тому е, прошу звернути увагу на себе, подивитись на себе, от, проаналізувати, чи часом якийсь талант у нас не закопаний.
Якісь, або якщо три реалізували, може ще два лежить. Ще два реалізувати треба. Щоб життя до кінця добігло, от, а в нас не один талант не закопаний. Ми його реалізували для Божої слави, для добра людям. Ми ре-, така воля Божа. Отакий добрий Бог. Отак Він за нас заботиться. Тому хай Бог поможе кожному із нас, хто ще не спасенний, хто ще не записав своє ім'я в книгу життя, зробіть це. Ідіть до Ісуса. Духовний ріст. Хто ще не росте, не розвивається, читайте Біблію, читайте різні книги, працюйте над собою, виростайте в повну міру росту Христову. Хто зупинився, не реалізує свій талант, сьогодні стартуйте знов. Едісон, щоб зробити лампочку, скільки зробив експериментів? Тисячу. Тисячу. І сьогодні ми маємо лампочку. А міг би зупинитись. А ви знаєте, як йому вчителька написала, коли він був маленький, для мами записку? Не знаєте? Він приніс записку мамі дав, а мама читає записку. Мама читає записку. Ваш син дуже талановитий, шукайте йому спеціалізовану школу. Це мама так прочитала, син почув. А син в старості вже перебирав архів і знайшов цю записку. А там було написано: ваш син розумово відстала дитина. Шукайте йому вчителя на дому. Слухайте, яка мама? А яка мама розумна? Вона сина навіть не ранила цією запискою. Вона прочитала все навпаки. Вона хотіла таким сина бачити. І син, відсталий по міркуванню тої вчительки, якої він вчився, став генієм. Генієм на весь світ. Реалізував себе як. Мама, да, пророкувала. В його долю, в його життя мама пророкувала. Не проклинала, а пророкувала. Ось. Бог хоче, щоб ми всі так були розвинуті. І тому благословляю вас, шановні друзі, що хто сьогодні тут з нами, благословляю вас розцвісти, як пальма. Розцвісти, реалізувати свої таланти на всі сто, на всі сто. Скажіть, я не маю права постаріти або покинути цю землю, не реалізувавши свої таланти. Господи, будь моїм помічником, будь моїм тренером, будь моєю підтримкою, допоможи мені, і я реалізую, і я буду щаслива, і ущасливлю сотні людей. Амінь.
Коли мене запитають, чому радісно мені, чому радісне є серце, чому спів завжди дзвенить, відповім я без вагання, то Христос живе в мені, дарить для мене це щастя тільки Він. Люблю Ісуса, люблю Ісуса, Як я можу не любить свого Творця? Він страждав, помер, воскрес у славі. Люблю Ісуса, Він кращий друг є мій. Як я можу сумувати, коли друг мій поруч є, він вилічує всі рани, завжди поміч подає, визволяє, захищає, хто ще може так любить, від нещастя зберігає вірний друг. Люблю Ісуса, люблю Ісуса, як я можу не любить свого Творця? Він страждав, помер, воскрес у славі. Люблю Ісуса, Він кращий друг є мій.